Вітаю глядачів каналу «Чернівецький промінь». І сьогодні про головне я говоритиму з спортивним журналістом та громадським активістом Георгієм Мазурашу. Рада вас бачити.
Доброго.
А, власне, завершилися другі європейські ігри і додому повернулися спортсмени. Серед них і буковинці. А, на вашу думку, третє місце в загальному заліку – хороший результат? Чи могли краще?
Бом- бомбезний результат, я би сказав, щоб ми так жили. Та, якщо ми будемо треті в Європі за рівнем життя, то я думаю, буде супер. Е, але я е, буковинець, патріот нашого краю, і я в першу чергу радію успіхам наших спортсменів. І дуже приємно, що наш хлопець привіз дві медалі. Це Олег Миронець з Хотинщини. Е, він був другим в змішаній естафеті чотири по чотириста метрів. Це новий вид програми. І е, вперше в, на Європейських іграх відбувався ось такий формат командних змагань серед збірних, е, на кількість видів, які... І він був ще, наша команда виграла збірну України, він ще отримав золоту медаль команду. І Валерій Чоботар, наш зірковий каратист, здобув бронзу в карате, це теж дуже приємно. Хоча він по приїзду вже каже, та я незадоволений, я там їхав за золотом. Ну, я його умовив, що ми раді цій бронзі.
Зрештою, ось ви кажете про бронзу. Чому такий результат? В Чернівцях немає таких якихось професійних тренувальних баз, чи, можливо, не готовий був до кінця до цих змагань? Ну, в чому причина?
Е, якщо говорити про Валерія Чоботаря, то е, е, у них дуже надзвичайно висока конкуренція в його категорії. Це дуже престижна категорія мінус вісімдесят чотири кілограми в карате. І, в принципі, той факт, що він, здобувши минулого року срібло на чемпіонаті світу, це було вперше в історії України, вперше в історії України фіналіст чемпіонату світу з карате олімпійського В К Ф. Але в той же час на чемпіонаті Європи він залишився без медалі. Тобто на яких там етап ліги він може виграти, а тут же там не потрапити навіть там десь в одну четверту. Тобто у них є такий, я знаю, пул, чоловік двадцять, можливо, в категорії, які реально можуть навіть за перше місце боротися. От, от така, така конкуренція. І тому е, от може бути так, може бути, що тут він фіналіст чемпіонату світу, і ми навіть розраховували, що він може здобути золото, ну там була своя історія, така гучна, там, що е, виступав в команді, отримав травму, лікарі французькі казали, він готовий виступати, а там пункт правил казав, що якщо спортсмен отримав е, нокдаун там, чи на, під час змагань, не має права до кінця змагань виступати. І от навіть Сергій Бубка включився там всі механізми, щоб його відстояти, щоб він міг виступати в фіналі. Він хотів битися, це чемпіонат світу минулого року. А тут він їхав на Європейські ігри з завданням, він хотів виграти. Знову, до речі, він з тим фіналістом чемпіонату світу, він знову потрапив в одну групу. Я кажу, слухай, колись ти будеш без нього виступати? Ми весь час ви на перших етапах на чемпіонаті Європи. Перший же етап, фіналісти минулого чемпіонату світу Валерій поступається, і той йде прямує далі, стає бронзовим призером, до речі, чемпіон світу, бронзовим призером Європи.
Скажіть, будь ласка, щодо професійних баз для тренування, чи є вони, власне, в Чернівцях або Чернівецькій області, і ну, чи мають можливість наші спортсмени розвиватися на такому не любительському, а професійному рівні?
У нас є острівці е, чогось кращого в плані баз, але в цілому я називаю, що ми в цілому е, змагаємося так в спорті професійному, приблизно так, якби ми б на Запорожці змагалися з якимись Мерседесами, реально. Тобто бази, до речі, бази дуже важливі і для діток, тому що часто ми стикаємося з проблемою, бо ми говоримо про верхівку, так, ці спортсмени, які вернулися з Європейських ігор, це наша вершина, там ті, що претендують на участь в Олімпійських іграх, це наша еліта. Але все починається з перших кроків. Спортсмен, ну, маленькі мають прийти в секцію спортивну, тоді ми будемо мати шанс виховати когось, якогось там чемпіона майбутнього. А тут проблема є в тому, що дітки, вони реагують на щось яскраве. Ну, ну, я коли був, починав кар'єру спортивну, я її починав там десь на пасовищі, <laughs> десь там бігаючи, тобто зовсім інші були умови, хоча трава була яскрава, гарна, тобто якесь було зовні було гарно. Але тут у нас ми стикаємося, коли, наприклад, приводять дітей до, наприклад, там беремо заслужений тренер України, мій тренер колишній Денис Тищук в Чернівцях, легка атлетика, королева спорту, та один з базових видів, який вважається три види базових, там плавання, легка атлетика, гімнастика. Двох у нас фактично майже немає, але плавання відновиться. От приходять, наприклад, до нього тренуватися. Він, ми кажемо, там в куточку, він в парку базується, під сходами у нього там роздягальня, все сіре, все там прийде мама чи тато разом, приведуть дитину і подивляться, де, де вони роздягаються, під сходами, там кімнатка, наприклад, де він тренується, на вулиці або на стадіон. Тобто нема яскравості, за що зачепитися. Наприклад, той же, ці види, от, наприклад, карате, вони молодці. У нас є декілька клубів дуже таких прогресивних, той же там Лідер, Тайсен, інші там Максимум та інші, тобто які зуміли все-таки створити певний такий яскравий антураж, і діток вони притягують. І е, от якщо говорити про е, перспективи, е, наприклад, реформування сфери, я активний в цьому, я публічно там беру участь не один рік, і не десять навіть дав в обговоренні перспектив реформування сфери фізичної культури і спорту, то мені імпонує одна з таких течій ідей, це те, щоб держава підтримувала за конкретну роботу, незалежно від форми власності, тому що ці клуби, які ми говоримо, вони є, в принципі, приватними, ну, там деякі поєднують трішки з там, півставки якоїсь в державній спортшколі, але Переважно приватне. То от є один з шляхів, які можна піти, це якраз, щоб була адресна підтримка незалежно, тому що буває, що державна спортшкола може бути менш ефективною, ніж от такі клуби. Вони мали би отримати е, е, цільову допомогу за конкретну роботу і за конкретні результати. Ми маємо дійти, я думаю, що ми дійдемо до цього. Ну, я думаю, що може вдасться і мені зробити внесок в те, щоб ми реформи ці провели, е, щоб ми розуміли, що успішні люди мають бути, мають мати суттєво кращу підтримку від держави, і це має бути стимулом до роботи, а не так, що відбув там, да, цей день, і колись я був три з половиною роки керівником обласного спорту і почав було їздити, мені давали сигнали, наприклад, дивіться, там десь оформлено, не працює, там, чи щось таке, там, де той взагалі за кордоном. Я от пам'ятаю, я відходив від цього, що там дзвонили, там їде начальник, да, там зустрічають хліб, сіль, там, або там, не знаю, поляну накрити, <laughs> кажуть. Я відходив, я казав, давайте ми поїдемо просто так. Я дзвоню другу, теж спортсмен, машина у нього була, у мене не було так, і тепер немає своєї машини. І їдемо, їдемо в район, і він каже, от там я знаю, там сигнал був. Ми заїжджаємо, шукаємо тренера з спортивного орієнтування. Орієнтування це да, в лісі, там, в парках. Питаю, де він? Добрий день, от по розкладу там має бути. А вони просто знущаються, кажуть, ну він в лісі, йдіть шукайте, да, ліс великий, де я шукати буду його в лісі? Десь він в лісі тренування проводить. От просто так ну, знущалися, можна сказати. Але ну, я думаю, що від цього ми будемо відходити. Якщо буде підтримка за результати, то ми просто цей такий баласт, він відпаде. Просто сам по собі. Він не буде мати, ну, у нього не буде заробітків, все, і він піде працювати десь в іншому місці, де він себе знайде.
На вашу думку, якою повинна бути оця от підтримка за результати? Можливо, там переможцям якимось, якихось таких, умовно, елітних змагань а, у рідному місті влаштовували би свої спортшколи, якісь тренувальні бази, щось би робили. Як, якою вона повинна бути цей розвиток?
Ну, на мою думку, держава, коли не може забезпечити сама базу спортивно належного рівня, вона має це розуміти, де ми можемо зробити, де ні. Де ні, нам треба стимулювати, навіть законодавчо, стимулювати бізнес той, той же, щоб він вкладав в спортивну інфраструктуру. І е, тут може бути співпраця, просто треба, щоб підхід був. У нас якийсь підхід такий, навіть ми тут в Чернівцях мали приклади, коли, наприклад, бізнесмен каже, я зроблю то-то, то-то, там. Ну, а ти слухай, ти ще ж колись там можеш заробити? Ні, тоді ні, ні. Ну, давай. Якщо ти зробиш, якось будеш там ледве дихати і нам ще платити, і все, то ну ладно. А якщо ти ще там, ти, у тебе бізнес-план, що ти через десять років е, від, від, вийдеш на нуль, потім будеш заробляти?
Розвернеш.
Ні, ми тоді тобі не дозволимо. Ну, тобто якийсь такий підхід не, не сам не гам, не іншим не дам. Треба розуміти, де, де ми можемо. Е, в ідеалі, звісно, було, було б, щоб державні були бази, комунальні бази. І, напевно, комунальні можуть бути краще тепер. У нас пішла трішки децентралізація, але в той же час ми розуміємо, коли там навколо доріг нема, то важко говорити про те, про те, що давайте кинемо всі зусилля на спортивну базу. Тут треба балансувати. Щодо, яким я бачу підтримку державну щодо за результати, так, це я вважаю, що треба створити, в принципі, частково вона є створена вже певні кроки в цей бік. В певні формули. Я свого часу не встиг лишити формулу. Я дуже хотів, коли звільнявся у дві тисячі восьмому році з посади, я хотів лишити цю формулу на місцевому рівні, яка би враховувала, ну, є приклади деякі, наприклад, там є рейтинги певні, колись ми стежили всі за Ванією Гешком, він був там високо в рейтингу багато років, і рейтинг, наприклад, це один з прикладів, він встанов... туди входив, наприклад, за якісь там кілька років база, потім уже там поточно за рік, типа, от поєднання, тому що треба врахувати десь і традиції, і якісь там попередні виступи. Може бути таке, що спортсмен, е, там, призер, от, наприклад, Валерій Чеботар, він, в принципі, травмованим виступав в період, але міг він не виступати. І тоді він, за якщо е, система ця буде враховувати лише останній період, він відпаде і скаже, ми його не підтримуємо, тому що у нього цього року немає. Але ми знаємо, він зазнав травму, наприклад, і ми знаємо, що це спортсмен високого рівня, значить має врахуватися. Формула, яка має мінімізувати е, вплив чиновника, або там, да, щоб вона має врахувати результати і розщепити оці кошти, які у нас є в спорті, відповідно до успішності вниз. Є ще, наприклад, я вважаю, і теж ініціював свого часу, думаю, що дійде до цього, я вважаю, що люди, які професійно займаються спортом і отримують за це гроші, переважно це, ну, футбол, там, да, якісь такі ігрові види, які, де великі гонорари. Я вважаю, що звідти мало би йти, ну, наприклад, десять відсотків протягом всієї кар'єри, щоб йшло вниз, половина, наприклад, там п'ять відсотків на спортивні школи, клуби, які його виховали, а половина на тренерів персонально, які з ними працювали. Це теж формульно роз... бо може бути, там, він тренувався там, півроку одного, три роки у іншого, п'ять у іншого. Це все формульно роз... Але це був би той стимул для, і для спортшкіл, і для е, тренерів, е, що протягом всієї кар'єри. У нас, наприклад, діє, е, наприклад, підготувала е, спортшкола спортсмена, футболіста, передає його в ком... ну, команда майстрів, підписує контракт. У нас є е, Діє зараз правило, за яким там спортшкола має отримати певну суму. Я пам'ятаю, що один з перших таких гонорарів, які, про які чули, це Денис Олійник, наш чернівецький хлопець, який е, за, ну, там, потрапив в школу «Динамо», там, і вже в команду, і за нього мали заплатити на той час, по-моєму, п'ятнадцять тисяч гривень. І наша спортшкола довго там щось там боролася за ці п'ятнадцять тисяч, але це разово, один раз. Я вважаю, що, що має бути протягом всієї кар'єри. І мені іноді казали, на той час навіть наші колеги казали, ну слухай, ти таке ініціюєш. А на той час, наприклад, в Буковині казав, ну вони заробляють там тих триста доларів. Так він не буде тоді грати, якщо з нього ще тридцять доларів заберуть вниз, типу, на тренера, на тренерів і на спортшколу. Я кажу, ну нема проблем, його ж ніхто не змушує. Якщо він за триста грає, а за двісті сімдесят не буде, він залишить, буде там займатися іншим, а буде грати на вихідні там в аматорах. Тобто з нас, коли знімають податки, ну нас не питають, так, ви хочете платити податки? Ні, ми просто, ну, такі, такий закон. Тому тут я вважаю, що треба робити ті речі, які принесуть користь сфері, конкретних справ, конкретним справам.
Як ви взагалі ставитесь до того, що Буковина потрапила до аматорської ліги, потім відносно так пощастило і знов вернулися десь, скажімо так, в другу лігу? От ваше особисте ставлення до цього?
Е, от тут, тут палка у два кінці. Е, коли сталося так, що наша команда посіла останнє місце в другій лізі, колись у нас така була ситуація, коли ще верталися зіркові ветерани, Короленчук, там Білоусов, всі там плеяди. І пам'ятаю, що Валерій Короленчук в останньому матчі виїзному, коли вирішувалося, чи буде остання, чи передостання Буковина проти Львова, він на останніх хвилинах там подали, він головою забив один м'яч, і наші лишилися, ніби передостанні не вилетіли з другої ліги. Це для нас було таке, от ветерани вернулися символічно і лишили команду. Цього року я е, був серед людей, які десь, ну, е, брали участь, скажімо так, у створенні, як там писали листа там султану, да, тут ми е, створені звернення цього до е, професійної футбольної ліги, до Федерації футболу України з проханням, щоб там зробили виняток і так далі. Е, з одного, тут двояк, з одного боку, я хотів і хочу, да, щоб команда була в другій лізі, це зрозуміло. Але з іншого боку, є таке поняття, ну, спорт, спортивні принципи. І я думаю, що нас ще ця ситуація десь знайде. Я б хотів, щоб я помилявся. Але буде якась така ситуація, напевно, бо життя, як правило, так робить, закони життя. Що десь якась буде ситуація, коли ми скажемо, дивіться, ну це ж несправедливо, дивіться, тут регламент, тут це. А нам скажуть, хлопці, а що ви писали в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Просимо зробити виняток там з регламенту цього. Тому, можливо, з іншого боку, можливо, було і краще опуститися в ту аматорську лігу, пройти через ту. Раз ми заслужили це місце. Дивно, бо почалося оце весняну частину дуже класно. Команда оновилася. Я думав, що взагалі вони там підтягнуться ближче до лідерів. Е, ну, наскільки встигнуть, бо короткий період лишався. Але от так сталося. Значить, якщо так сталося, треба е, йти в ті аматори, пройти через них, вернутися з гордо піднятою головою вже на новий рівень. Ну, сталося, як сталося. Добре, що ми лишилися, будемо далі боротися.
На вашу думку, були, скажімо так, в роботі Буковини, в футбольній роботі Буковини і кращі часи? Можливо, це якимось чином пов'язано з фінансуванням футбольної команди?
Е, кращі і справедливіші часи були. Часи, які популярно тепер і модно критикувати, та, е, як ми кажемо, родом з Радянського Союзу. <laughs> Е, в ті часи футбол був більш справедливим в якому сенсі? Ну, команда тоді якось, ну, наприклад, наша команда була десь там до машзаводу при, е, там, прив'язана, так, десь вони були, числилися, чи там якось на якихось посадах отримували якісь зарплати. Тобто в чому справедливість? Майже всі команди, вони приблизно однаково отримували на той час. Там була якась там, не знаю, ставка, там тих сто десять чи сто двадцять рублів, якісь там невеличкі преміальні за... І всі команди були в одному приблизно, ну там вища ліга вже, там, чи перша ліга мала трошки вищі там вже оклади, але плюс-мінус вони були в одному середовищі. Тепер що ми маємо? Ми будуємо світлий капіталізм, все добре, але тепер, в принципі, якщо сьогодні з'явився б якийсь там е, супермеценат, там, ми маємо земляків, які там мають величезні гроші, да, там, кажуть, принаймні так, офіційно чи неофіційно, він би міг за е, два роки спокійно, вклавши сюди великі гроші, пройти там е, транзитом через першу лігу, а вже через два роки боротися, можливо, за е, зону Єврокубків. Тут є, якби, з одного боку, це для нас було би величезні емоції, але з іншого боку, я вважаю, що треба природньо рости, тобто, щоб е, стабільність має бути фінансування, тобто якась має бути, е, можливо, навіть і комунальна якась основа, тому що останнім часом Буковину, наприклад, в принципі, підтримує міська влада в основному. Тут трішечки обласна додає. І єдине, що у нас в країні, ми так, я, я кажу, що у нас країна умовності, тобто ми не, ну, не називаємо речі своїми іменами, тобто не можемо давати, наприклад, ту ж зарплату, бо наше таке законодавство не дозволяє з тих коштів, які отримує команда, транзитом через обласний бюджет, тому що міський не може заявляти на чемпіонат. Тобто ми, у нас купа умовностей, ми, тобто, по суті, ми робимо те саме на фініші, але ми самі себе ставимо в такі умови, що от через якісь папірці ми мусимо якось там через вікно заходити, а є, є вхід через двері. Мала би бути якась, я думаю, оптимальна, мала бути якась база від е, влади, там, ну, от, практично ті, що зараз дають кошти. Оце, щоб було стабільно, щоб ми знали не там кожних півроку, а може, а поміняється, а, а коаліція, а ще щось, а хто при владі, а хто в опозиції, чи дадуть.
Просити.
Щоб це ми розуміли, що це команда, ми хочемо, щоб вона була, вона оце має цей базис стабільно. А далі вже, наприклад, є якісь там такі, як тоді Сергій Гринюк, Гринюк, який е, згуртував певних людей, кількість там, які допомагали. Е, плюс, якщо ви граєте краще, приходять на стадіон люди. Е, колись Сергій Задорожняк було порахував, що якщо ходили би десь тисяч п'ять-сім на кожен матч, то на той час він порахував, що команда могла б самоокупною бути і грати без владної допомоги, але для цього треба, щоб і вболівальник був відповідальний. А ти, як вболівальник, ти на кожен матч приходиш, ти на кожен матч приходиш, береш квиток або абонемент на рік.
Візьміть десять тисяч абонементів на рік, і все, ви зробили внесок і має вже стабільну підтримку команду. Тому тут якби таке е, стабільність ця має бути і від е, вболівальників. Вони мають відчувати, що не так, що коли команда добре грає, ми пішли і кричимо все. Да, коли всім добре, в принципі, іноді може не помічаєш цю підтримку, тому що ти і так на підйомі. А от коли ти на останній, а тут прийшло там вісімсот людей, і ти їх, ну, якщо триста прийде в Олімпію, це повний аншлаг, а якщо вісімсот чи тисяча на стадіоні Буковини, це як порожній, да, порожній стадіон. І, і який настрій у тих футболістів грати, коли вони бачать, що немає людей. От тут треба підтримати. Є механізми, як, як це, як треба виховувати вболівальника.
Скажіть, будь ласка, от нещодавно одним з таких скандальних питань е, було, власне, такий скандал у Федерації велоспорту. Знаєте, про що я розказую. І от як, як ви до цього ставитесь, до такого розділення між чиновниками і спортсменами?
Е, я вітаю, коли спортсмени, тренери займають небайдужу позицію і десь заявляють про щось. Хоча, ну, я думаю, що, я думаю, що мало би, ми мали би так попрацювати, щоб змінити от, стосунки між владою і цими ж громадськими організаціями і спортом, тому що громадська організація, федерація, громадська організація, які там, да, перейменовують, знову ж таки, у нас там, у нас всі реформи, це поміняти табличку, назву, там ще щось, це, це у нас реформи називається. Щоб не залишалося, щоб мінімум залишалося місце для цього, от для, щоб ми мінімізували ризики подібних скандалів і інших. Тому що у нас були там в дванадцятому році, пам'ятаю, там, коли приїжджали журналісти на базу під Києвом, де там робили сюжети про те, як годують їх і так далі, там, що це було ганьба, що там люди готуються до Олімпіади, а, а їм там не дають їсти. А, але водночас, коли починаєш, завжди треба знати, я цю ситуацію не знаю настільки добре, щоб я міг е, так або так сказати, тому що треба знати. От, наприклад, я стикався потім по тій ситуації по базі, е, мені кажуть, слухай, а ти знаєш взагалі, що е, кошти насправді на той час ще не надійшли було, що це люди, які прийшли сюди і почали домовлятися, хтось свої якісь гроші лишав. Тобто були нюанси, е, які не дозволяли, ми не знаючи їх, ми одразу засуджували там чиновник, все, ти там. Але коли виявляється, що там були якісь такі нюанси, коли е, не так вже все однозначно. Тобто, і так і тут. Тобто треба мінімізувати ризики подібних скандалів, я би сказав.
Скажімо так, ну, будемо такими досить відвертими, що держава не настільки підтримує спорт, наскільки б хотілося, щоб спортсмени могли їздити на змагання і знати, що я там не з дому беру ці гроші для того, щоб мені купити якесь обладнання, там, не знаю, футболки, форму. Ну, ви, ви ж на цьому знаєтеся.
Так. Так, на рівні збірних команд з олімпійських видів, в принципі, як правило, Більш-менш питання поїздок вирішується позитивно, тобто вже є. Але в чому проблема в цілому? Так, якщо б у нас була належна підтримка е, спорту, то, напевно, ми не мали б такої ситуації, як, наприклад, чотири роки тому на перших європейських іграх в Баку е, за збірну Азербайджану виступало, по-моєму, чи двадцять три, чи двадцять п'ять, я писав, забув вже, українців, так? Тобто, ну так, серед них, можливо, були такі, що, але деякі здобували, наш, наша там уродженка Чернівецької області, яка одеситка, яка золото здобула в карате. На рівні гонорарів за, наприклад, ті ж Олімпійські ігри, у нас непогані гонорари, але це де Олімпійські ігри, де, от, де ми, да? Тобто нам треба, щоб люди мали можливість, за, у тому числі за державної підтримки, дорости туди. А ми фактично ми кажемо, окей, а що ж ви хочете? Ну давайте виграємо Олімпіаду, ми тобі дамо сто двадцять тисяч доларів, це ж класно, так, або євро. Але, але людина не має там сьогодні що взути, які кросовки, да, і форма, йому, йому нема де там бігати чи плавати, чи що. А йому кажуть, давай, так що ж, які проблеми, ми тобі великий гонорар дамо, ти собі купиш і квартиру, за це і машину. Але він не може туди дійти, ми його втрачаємо тут, на низовому рівні. Звісно, підтримка держави, е, вона може бути зараз краще. Е, в цілому, ті кошти, які йдуть на фізичну культуру і спорт, вони не сказати, що прямо дуже малі. Просто вони розпорошуються. Ми свого часу, коли я був керівником обласного спорту тут е, в області, то ми е, застосували е, точково-пріоритетний спосіб фінансування. Тому що, е, я кажу, чим, е, коли даєш всім потрошки, це називається всім і нікому. А я кажу, давайте ми все-таки зробимо зусилля, ми, ми підтягнули там уже краще фінансування тих лідерів, там пріоритетні види спорту, щоб ми прорвалися хоч десь. А так ми всім трошки по, по тих там, вибачте, три рублі дамо, і, і тому толку немає, і, і цей не може прорватися кудись, тому що ми не вистачає. Тому от, от так, ці кошти треба більш оптимально е, вкладати в, від держави в, в сферу, в спорт.
От ви зараз, власне, говорили про підтримку таких олімпійських видів спорту державою, а щодо неолімпійських видів, ви особисто проти підтримки державного фінансування?
Ні, ні. Ну, у мене, мене там змалювали якимось ворогом неолімпійських видів спорту. Це, хоча навіть в виді спорту, в видах спорту, яким я займався, там, ну, футбол колись трішки, там, займався легкою атлетикою, там, мав честь виступати навіть за збірну України юнацьку, в них є самих неолімпійські номінації. Тобто не йде мова зовсім про якусь, там, не знаю, дискримінацію чи ще щось. Просто, і це не я придумав, це у світі так склалося за там багато дуже, дуже років, що є традиція, що Олімпійські ігри – це там найпрестижніші змагання сучасності, що і неолімпійський спорт я е, роз, сприймаю, просто треба його адекватно сприймати. Е, є Види, які от вчора він був не олімпійським, сьогодні він олімпійський. Включили деякі, п'ять видів зараз включили, ну деякі повернули, деякі включили вперше в програму на двадцятий рік, там двадцять четвертий інші види повключають. Просто є деякі неолімпійські види, які можуть виконувати прекрасно, прекрасні інші функції, і в тому числі соціальні якісь. Є там види, які там десь, ну, наприклад, межують там ці е, е, альпіністи чи ще хтось, да, які скелелази, які в якихось ситуаціях рятують життя людей. І так далі. Тобто, і вони, е, хоч якісь елементи навіть включені в програму Олімпійських ігор, там, да, але вони е, вартують підтримки, тому що вони в інших умовах е, виконують прекрасні функції порятунку навіть людей. Або є там види єдиноборств, які е, прекрасно виконують роль підготовки потенційних там правоохоронців, військових, там, да, силовиків теж. Тому що вони, у них налагоджено. І вони в цій частині, я переконаний, що мали би отримати підтримку. Просто треба адекватно розділити, де ми, де наші Олімпійські ігри, олімпійські види, де ми хочемо прорватися. Тут треба зробити акцент і на е, підтримці за результати, а тут треба підтримати за е, спортивну оздоровчу роботу. За те нема питань. Вони в своїх видах, може там ми можемо з вами зараз придумати якийсь вид на, на місці і через до вечора провести так званий чемпіонат світу, залучивши сюди там і наших операторів, і режисера, і, і до вечора хтось з нас буде чемпіоном світу. Та? Але ну, треба адекватно до цього ставитися, спокійно. Ну, я не є ворогом, і в мене є багато друзів в тих видах і тренерів. Я з повагою, вони молодці, вони там виховують, не лише тренують, а й виховують, це прекрасно. І за це треба теж підтримати їх.
Добре, дякую вам за те, що знайшли час до нас завітати. Глядачам я нагадаю про те, що гостем сьогодні програми «Про головне» був спортивний журналіст та громадський активіст Георгій Мазурашу. Дякуємо, що були з нами. Побачимось.